З усіх українських міст найкраще за роботу готові платити у Києві. Середньостатистичний мешканець столиці має на місяць 27 тисяч 500 гривень. Топові зарплати значно вищі. У першій трійці топ-менеджери, фінансові директори та керівники відділів продаж. На таких посадах люди отримують орієнтовно 75-85 тисяч гривень. Особливо, якщо йдеться про роботу з нерухомістю, фінансами та в ІТ. Ці сфери залишаються найпрестижнішими та найприбутковішими, причому не лише у столиці, а й в інших містах України. Останнім часом у Києві дуже зріс попит на водіїв-інструкторів та начальників відділів кадрів. Вакансії заповнюються повільно, роботодавці піднімають ставки. За останній рік зарплати для таких фахівців зросли на 67% і нині мають середнє значення 50-60 тисяч гривень. Найгірше у Києві ведеться операторам АЗС, помічникам юристів, асистентам ветеринарних лікарів та охоронцям. Попит на такі професії є, але винагорода відносно скромна і ледь сягає 21 тисячі гривень на місяць.